Зараз нас дивляться українські хлопці, дівчата, вони прийняли рішення: я хочу стати підприємцем. Там перші чотири там кроки.
Дивіться, по-перше, ну, я думаю, що найважливіше у будь-якому бізнесі — це збит. Не те, щоб там зробити якийсь там товар або послугу, збит. Треба почати, наприклад, цей товар або послуга, її можна буде продати чи ні? А потім після цього вже думати, як, наприклад, цей товар произвести. От. Потім треба порахувати собівартість. Далі треба подивитись, хто є конкуренти. І зможу, наприклад, я з ними конкурувати у цьому або ні. Наприклад, або якщо я з ними зможу конкурувати, добре, я починаю. Треба також подумати про менеджмент, про рекламу, як цю послугу або товар рекламувати, там, умовно, там, в Інстаграмі, Тіктоці або там де ще. Зараз, між іншим, інший світ, якщо порівняти, коли я починав, да, ну, зараз все інше. Наприклад, зараз я розумію, що, ну, я не знаю, 80% це інтернет.
Так.
Ну, кілька кроків.